Малював для храмів, а вийшло для людей. На початку нового тисячоліття настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці попросив Анатолія Слободяна створити розписи для церкви. Відтак той намалював найбільших 12 празників – від Благовіщення і до ставлення Христа. Читав біблійні уривки від кожного євангеліста, осмислював прочитане і відтворював своє бачення, чи то хрещення, чи Різдва Христового.
Тут немає ні чорного кольору, ні білого, а є колір осені вічності, такий більш колір землі. От. В них єдине небо світиться, золотисте царственне небо.
Однак розписам не судилося красуватися на храмових стінах, тому, аби вони не зникли, митець переніс їх на полотна.
Перш ніж виходити на більший формат, він робить замальовки. І причому дуже багато замальовок. Ми були з ним от цього року вже на двох пленерах, і він дуже продуктивний. Починає розмальовку, розгон, скажімо, з маленьких форматів, експериментує в кольорах, формах, пошуках, потім виходить раптово на великий, і це зразу ж всі здивовані, як так швидко можна зробити прекрасний твір.
У доробку Анатолія Слободяна ще півсотні сюжетів з Євангелія та на історичну тематику. Художник зізнається, йому важливо, аби сакральний живопис не захоплював на мить, а дивував годинами.